Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Мій топ фраз, які вбивають харизму.
Ешь, ну я дай прочитаю сначала, я ж текст не знаю.
Я не експерт, але це знецінює ваші слова ще до того, як ви щось сказали. Якщо ви говорите, отже, у вас є експертиза. Чесно кажучи, буду відвертим. Це може створити враження, що раніше ви були нещирими. Краще говоріть по суті.
Эту программу мы создавали для того, чтобы резко повысить качество жизни в нашем городе.
С самого начала, Миша, нету жизни.
Мені здається, можливо, напевно, такі слова роблять вашу мову невпевненою. Якщо ви щось стверджуєте, робіть це переконливо.
Немножко текст по-дебильному написан.
Вибачте, що турбую, можна вас на хвилинку? Зайві вибачення за власну присутність або звернення до людини змушують виглядати вас менш впевнено. Я знаю, що це може бути дурна ідея, але якщо ви самі ставите під сумнів власні ідеї, то чому інші люди мають їм довіряти і сприймати серйозно?
После точки города, после города точка стоит или запятая?
Точка.
Ну, взагалі-то, як би це сказати, ці слова сміття, вони розтягують мовлення та роблять його менш виразним.
Мы будем строить и реконструировать дороги, а не заниматься мелким ремонтом.
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать?
Ми завжди так робили. Це фраза, яка вбиває не тільки харизму, але і розвиток. Харизматичні люди відкриті до нового. Якщо ви робили це вчора, це не гарантія, що спрацює це ефективно сьогодні.
Тексты пишите нормально, пишите херню какую-то. Это...
Я просто хотів сказати, що слово «просто» применшує вагу ваших слів. Кажіть прямо. Я хотів сказати, що.
Слушай, ты можешь не орать, уже надоел за целый день.
Ну все, давай, давай, не трогайте его. Там осталось чуть-чуть ему сказать два раза и все.
Ви не могли б? Замість цього краще, будь ласка, зробіть. Давайте зробимо.
Себя и оживи программу.
Ну все, все, хватит.
Себя и оживи программу.
Ну все, все.
І моє улюблене. Я так хвилююсь. Я такий знервований.
Ты не в камеру, ты вот сюда смотри.
Да я думаю, как мне руки делать.
Да потом.
Я працюю з керівниками, тому якщо ви знаходитесь на високій позиції і хвилюєтесь, про це не варто озвучувати. А ваша харизма починається з впевненості у ваших словах та діях.
Я не понимаю в голове, как разбивать предложения, я их не могу прочитать с выражением. Я не знаю, где ударение делать.